І є в мене отакий девайс. Спочатку я думала, що за допомогою нього я буду ґрунтувати стіни. Це садовий оприскувач, який помпою наганяє тиск, і він сам прискає. У девайса є, ну, був <laughs> отут накінечник, який, ну, поворотом цього накінечника регулювалася сила струменю, який цей девайс давав. Ну, а я його стала використовувати для поливу газону. Ну, може звучати смішно, але води в будиночку ще немає. Воду я привожу в баклажках із квартири, де ми зараз орендуємо. А в руках, як відомо, сильно не навозишся. То задля економії і більш рівномірного поливу газону я стала використовувати оцей же ж розприскувач. Ну і що? Відкрутила, ну, хотіла б спробувати, які він можливості там, які є варіанти струменю. Ну і що? Вилетів під тиском той накінечник і впав в траву. Ну, що я вам можу сказати? Як людина, яка жила майже на морі, я знаю, що якщо ти щось впустиш в пісок, то ти <laughs> вже ніколи там не знайдеш то, що ти впустив. Бо пісок, ну все, впустив і все, можеш прощатися. Але щоб в траву, якої тут, ну скільки там, 5 сантиметрів, впустити річ і не знайти, ну такого я ще не знала. Що ви думаєте, я її шукаю вже, не знаю, третій день. Я шукала і в високій траві. І вже думаю, зараз я підстрижу газон, вона стане коротенька, і я одразу все знайду. Причому це ж не просто так я там ходжу і шукаю. Я ж дряпаю оцим девайсом, ну, чищу траву. І думаю, зараз буду чистити. Отак от. І все одно ж воно знайдеться. Воно впало десь в дуже невеличкому квадраті. І що ви думаєте? Ні, я не можу знайти його. Отака історія. Так, помідорки адаптуються. Чого я їх не висаджую, бо я чекаю ґрунт. Замовила спеціальний ґрунт для томатів. О.
Який у нас тут ще житель. Ще в нас тут є грибочки. Ще в нас тут є грибочки. Бачите? Так от, чекаю ґрунт і буду садити їх вже. Не вспіла я сказати про ґрунт, як прийшла смс з Укрпошти, що можна забирати. Оце я зганяла, забрала, це мішки.
Так, ну що, хто молодець? Я молодець.
Посадила помідори. О, треба зафіксувати деякий сорт, раптом позлетають. Це 5107. Це в нас теж 5107. Це в нас сакура. Це в нас хеппінет. І це, ну, за остаточним <laughs> принципом дві сакури. Причому сакури, дивіться, вже квітнуть. Ну, вони приїхали квітучі. Так що, отакий кусочок Херсона у нас у Львові. Так це виглядає. Поки поставила в тіньок, далі поставлю, хочу поставити. Є тут такі лисі місця в газоні. Ну, сама доля так розпорядилася, що вони там і будуть стояти. На сонечку, коли вони трошки приживуться. Краса. Капець, яка краса. Чотири мішка зелені, два білих, бо розраховувала на чотири ж помідори. Якщо раптом вам цікаво, як там наш тритончик, якого ми вже назвали Жоріком, от басейн, який я йому постійно міняю, наливаю воду. Але Жоріка я більше з тих пір не бачила, і я не знаю, чи він є. Наступного дня, тобто 21 червня, я виявила крота в себе на ділянці.
Ну що ж, електриків змінили сантехніки. Вже розпочали роботи. І я дуже цьому рада.
Зняла за роботою цього бандита. Ну, як бандита, він місцевий житель, це ми до нього приїхали жити. Але дуже несподівано за півроку оце я вперше побачила, що прийшов крот, його ж не було раніше. І прийшов він від сусідів.
Закуплені матеріали і привезений інструмент для нашої бойлерної. Дуже різноманітне все. І це все <laughs> навіть не віриться, що це все встане, ну, поміститься в нашій маленькій бойлерній. Ну, поки не віриться, а там далі будемо дивитися. Цей кут в нашій спальні я звільнила під посилочку з Херсона. Це, до речі, наш кондиціонер з Херсона приїхав трохи раніше. І сьогодні чекаю теж доставочку. Дуже вдячна Новій пошті та своїм сусідам за допомогу у розвантажуванні всього цього. Ну, тепер гадаю, що це остаточний вигляд мого городу. Досипала землі, але мало, ще буду досипати. Розставила вже по місцях. Отут у нас хоче жити кріт. Понаривав, поподривав траву. Ну, я трошки втрамбувала, не знаю, хто переможе, чи він, чи я. Ну, а помідорки вже на сонечку, на своєму місці. Побажаємо їм успіхів.